Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну, прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб вражі ракети не падали знов. Святий Миколаю, не хочу дарунків, нас інші бажання в ці темні часи, ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині свої принеси.